Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики сьомого класу, і сьогодні наше двадцять перше заняття на тему сила пружності та закон Гука. Ми сьогодні обговоримо, що називають силою пружності, як її обчислюють, та відповідно, що називають законом Гука, та як виглядає його формула. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, а також поділитися цим відео зі своїм другом, адже саме так канал може розвиватися. А ми розпочинаємо. Отже, що називають силою пружності? Давайте обговоримо. Маємо ситуацію. Припустимо, в нас є стінка. До цієї стінки на тросі закріплено певний вантаж. Цей вантаж тримається на цьому тросі і прив'язаний до стіни за допомогою цього тросу. І ось, припустимо, хтось розпочинає цей вантаж тягнути у протилежний бік. Тобто вантаж розпочинає тягнути у протилежний бік до цієї стінки. Тобто уявіть ще раз ситуацію. Вантаж прив'язаний тросом до стіни. Вантаж прив'язаний тросом до стіни. Ось скажімо, ось як ця дошка прибита до цієї стіни, якщо я розпочинаю її на себе відтягувати, то відповідно це буде сила тяги. І ми розпочинаємо тягнути цей вантаж у протилежний бік до кріплення цього вантажу. Тепер, як буде влаштована сила пружності і як сила тяги? Сила тяги, вона, відповідно, буде напрямлена проти сили пружності. Тобто, що називають силою пружності? Силою пружності називають таку силу, що а, протиставна до сили тяги. Тобто вона ніби їй супротивляється, вона не дає відтягнути тіло. Тобто, наприклад, якщо ж ви що-небудь намагаєтесь перетягнути, скажімо, горизонтально, наприклад, той самий диван, але вам важко його тягнути, то, відповідно, пружність його не дозволяє. Тобто, оце і є відповідно до цієї пружності, як її розуміти. Тепер, з приводу того, що ми ще можемо сказати? У тому випадку, якщо ми щось кудись тягнемо, то в нас завжди сила тяги дорівнює силі пружності. І заміряти цю силу можна за допомогою приладу динамометра. Тобто динамометр – це прилад, що вимірює силу. Тобто, ну, це дуже просто. Я сподіваюся, ви це розумієте. Тепер, як знаходити силу пружності, як її обчислювати? Аби обчислити силу пружності, необхідно коефіцієнт К, це коефіцієнт цієї пружності, помножити на відносне видовження, тобто на х. Що таке х? Х – це різниця від, між початковою довжиною тіла і кінцевою. Тобто, наприклад, якщо у нас довжина тросу була одною, ми, відповідно, починаємо його тягнути, ну, це тіло, що прив'язане на тросі, і трос видовжується в нас, то, відповідно, оце буде наше х, наскільки трос видовжився. А К – це табличне значення, його можна подивитися за таблицею. Або ж, наприклад, знайти за формулою, де сила пружності буде ділена на х, і ми знайдемо К. І також ви маєте розуміти, що К можна знайти Ну, тобто одиниця вимірювання цього К – це ньютон ділений на метр. Тобто сила вимірюється у ньютонах, довжина у метрах, то відповідно ньютон ділений на метр. Якщо ми силу пружності поділимо на х. І тепер, як само виникає сила пружності? Ви знаєте вже, да, що усі тіла складаються з атомів та молекул. І відповідно, ніж ближче атоми та молекули розташовані одна до одної, да, ніж ближче, то відповідно тіло є міцнішим. Ну, якщо ми, скажімо, візьмемо, наприклад, папір, аркуш паперу і цеглину, то відповідно аркуш паперу легко розірвати, а цеглину зламати складно. Ну, якщо, звісно, її не кинути об пол, якщо ми, наприклад, розірвати цеглину ми не зможемо. Тому що її молекули розташовані набагато ближче, аніж молекули того самого паперу. То там сила набагато більша. То, відповідно, сила пружності відбувається тоді, коли ми розпочинаємо що-небудь ламати. Ну, от, наприклад, ми папір намагаємося розірвати, але ж папір, ну також, погодьтеся, треба докласти певних зусиль, аби порвати. І коли ви докладаєте ці зусилля, то папір вам нібито е, супротивляється. Тобто папір вам не допомагає себе рвати, а навпаки, він нібито е, суперечить вам у цьому. Тобто він не дає себе порвати і виникає певна сила, яку вам необхідно докласти до цього. То ось, відповідно, сила пружності буде тим більшою, ніж, відповідно, ближче ці атоми та молекули розташовані одна до одної. Тобто тим вам складніше буде е- розірвати або пошкодити певний предмет. Тобто це, якщо казати так, вже більш на молекулярному рівні. Ви це маєте зрозуміти. Тому що молекули, взагалі, і атоми, вони прагнуть до свого нормального стану, початкового. Тобто, якщо, наприклад, аркуш паперу було е, зроблено, то, відповідно, йому і зручніше бути аркушем паперу, не розірваним. Але якщо ви його розриваєте, то він буде усіляко вам супротивлятися до тих пір, поки, відповідно, ваша сила не переважить його силу пружності. Ну, тобто це, якщо загалом так казати, я сподіваюся, що це зрозуміло. Давайте спробуємо розв'язати якусь задачу на цю тему, і вам стане зрозумілим це ще більше. Маємо таку задачу. Жорсткість пружини дорівнює двадцять ньютон на метр, а довжина, на яку необхідно розтягнути цю пружину, дорівнює нуль цілих. Відповідно, яку силу необхідно до цієї пружини докласти, аби в неї було таке видовження. Давайте запишемо розв'язання, розв'язання. І як бачимо, що ця задача, відповідно, лише на підстановку формули. Сила пружності дорівнює ка ікс. Нам необхідно знайти силу пружності, тому тут проблем взагалі не виникне. В нас відомо і К, і Х. К в нас двадцять, Х нуль цілих одна десята. То відповідно, якщо ми двадцять помножимо на нуль цілих одну десяту, то ми отримаємо два ньютони. Тобто таким чином задачу можна вважати розв'язаною. Ми записуємо відповідь два ньютони. І давайте на закріплення розв'яжемо ще одну задачу. Маємо таку задачу. Відносне видовження дорівнює два сантиметри, Сила тринадцять ньютонів. Нам необхідно знайти коефіцієнт пружності. Давайте спробуємо. Записуємо систему Сі, бо вона тут потрібна. Дивіться, якщо в нас коефіцієнт пружності вимірюється у ньютонах на метр, то нам необхідно два сантиметри перевести у метри. Це дві соти метра. І відповідно пишемо слово розв'язання. Розв'язання. Підставляємо формулу сила пружності дорівнює К помножити на Х. Звідки К дорівнює сила пружності ділена на Х. Сила пружності в нас дорівнює тринадцяти, ми тринадцять ділимо на дві соті і отримаємо від шістсот п'ятдесят ньютон на метр. Це в нас є коефіцієнт пружності. Якщо ми тринадцять поділимо на дві соті, ми отримаємо шістсот п'ятдесят. Пишемо відповідь шістсот п'ятдесят ньютонів на метр. Це є відповідь задачі. Я сподіваюся, що ця тема вам була зрозумілою, бо вона не є складною. Лише тут одна формула і просто треба щось виразити. Якщо у вас залишилися певні запитання, то пишіть в коментарях, спробую відповісти усім. Якщо ж запитань нема, то очікую всіх на наступному занятті. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, а також поділитися цим відео зі своїм другом. Усім дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті.